Знайомтеся, ну, два брати, ну вони трошки не зовсім схожі, але повірте, це брати. І два, ну як сказати, патріоти України. Слів нема. А справа, праворуч від мене відомий співак, відомий, ну, активний громадський діяч Кудима, пан Кудима. Від душі і серця вам, друже, братам, дякую за вашу роботу. Ваші оці сітки, я їх зараз покажу, на вагу золота, тому що у нас є багато тих, хто прив'язує оці до них, до основи, а самих основ робити не може, не вміють. Я вчора переконував Клембівку, казав: Клембівка. Тут приїжджав і староста Клембівський, і всіх. Я кажу: друзі, ви ж не гірше село, як Дзигівка. Поїдьте в Дзигівку до Кудими, поїдьте, він вам розкаже, він навчився. Обіцяли, обіцяли, і що, приїхали? Ну от. От. А вони роблять, ось ще раз показую, ось маскувальна сітка, бачите, 8 на 3. 8 на 3 метра. Це окопна сітка. Вона може накрити окоп майже на 10 метрів довжиною, розумієте? А це життя. Друге, таких сітки, коли зв'язують двох, шикарно накривається танк, БТР. Все, коли дві сітки зв'язуються і виходить 6 на 8. Супер. Так що, друзі, Дзигівка, дякую вам. Слава Україні!
Можна я скажу, я старий воїн уже, так? Мене в армію немає призвати і не дозволяє здоров'я. От.
Але ви воюєте в тилу.
Ми воюємо тут на місці, ми воюємо в порогах, ми допомагаємо нашим воїнам. Я сказав, ми вже виготовили 145 сіток. Я думаю, що ці сітки допоможуть нашим воїнам і спасуть не одне життя нашого воїна. От. І ми будемо працювати далі. Ми будемо працювати до самої перемоги. В цьому може бути впевнений.
Я вас попрошу.
Слава Україні!
Героям слава! При всій повазі до всього того, що ви зробили, це в Ямполі ви рекордсмени. Скажіть, будь ласка, от у вас молодіжі в вашій групі в основному немає, у вас тільки пенсіонери.
Я скажу, що з початку війни працювало багато. Ми виготовляли порядка Ну, до 5. 5 сіток ми в день видавали.
Ви чуєте, друзі?
Поначалу, да, перші дні війни ми видавали 5 сіток в день давали.
Ну, цього широкомасштабного, не широкомасштабного наступу, не з 14-го року.
Ну, ні, зараз, після 24 лютого, да, поначалу.
З 14, да. Бо війна аж з 14-го року йде.
Да, потім, ну, працювали і жінки, працювали з дітьми, дитячий садок, працювали школярі, працювали. Ну, потім діти пішли на заняття, от, і так далі. Ну, я скажу, да, почались городи і так далі.
Городи почались.
Ну, знайшлись причини для того, щоб чим не займатися, скажімо так, скажімо прямо.
Але саме ядро залишилося.
Але ядро лишилось. То ядро це хто? Це я, моя дружина, моя сваха, якій 80 років, і от Гловацький Володимир Олександрович. Це в основному нас четверо, да.
Володимир Олександрович, вам особливо вдяка, вам особливо.
От. А по вихідних приходить його дружина, от, Тетяна, і ще одна її подруга Галаган Валентина приходить. По вихідних працює у нас. А так ми все працюємо.
Ну і, звісно, і староста села ваш приходить.
Буває, деколи староста села буває, заходить до нас, да.
Ага, ну все, значить, на місці.
Так що ми працюємо, працюємо, ми будемо працювати до самої перемоги. До перемоги.
Ну, друзі, від душі і від серця дякую вам. Ви герої, героям слава!
І ми будемо раді, кажу, якщо ці сітки поможуть. Ну, тому вони поможуть. Поможуть нашим воїнам, да.
Ну, ви зробили, я знаю, ви професіонали. Ви професіонали, починаючи від бірочки, ось, друзі, дивіться, як вони бірочки підписали, сказали, що тут, де тут, і що на тій бірочки, що там, усе, все. Тут воїну не треба довго там думати, що тут, як тут, все по військовому, все записано. Он, 2,5 на 5, 3 на 5, по одній штуці така сітка. Це, я так думаю, для кулеметного якогось гнізда.
А тут
О, тут також
а що тут? 4,5 на 6,5 здорово, да.
4,5. О,
2,5 на 4,5, да.
це так. Тут різні, бо ж на фронті різні обставини, все.
Одна здорова. 5 на 6 он є, да.
Тому таку треба, тому те. От все шикарно. І ви самі бачите, як воно підписано. Я на сьогоднішній день не бачу, вам чесно скажу, дивлячись вам у вічі, села більш потужного в цьому плані, як Пороги. Я не бачу. Не дивлячись, що є села значно більше, вдвоє, втроє більше. Села, наприклад, ну, не будемо, хай вони собі існують, ці села, ми, то наші патріоти також це. Але ми кажемо, ті, хто з нами працює, от із нашим от волонтерським центром, ви найкращі.
Дякую вам від душі, від серця.
І дякую вам за співпрацю, Василь Володимирович.
Дякую, дякую.